У 31 багатоквартирному будинку у Луцьку від сьогодні і до 28 вересня не буде гарячої води, розповів речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. Мешканка будинку на вулиці Вавілова, 5 Світлана Приступа про відключення води не знала.
Написали, що буде зупинка котельні на 3 дні. І адреса Вавілова, 6. Про будинок на Вавілова, 5 не писали. Холодна водичка. Незручно, самі розумієте, з дітками. Купатися, митися, посуд дуже багато.
У мене бойлер, але рушник, сушарка для рушника холодна. Коли рушник холодний, то і ванна пліснявіє. Не знаємо ж, десь порив на трасі.
Якась профілактика в зв'язку з опаленням, щось котельня відключила. Я сама одна проживаю, то мені це 3 дні перебудемо, да. Аби опалення включили.
Призупинили послугу з постачання гарячої води через монтаж насосного обладнання на котельні, що розташована на вулиці Вавілова, 6. Зараз тут встановлюють три нових насоси, говорить слюсар Віктор Шпуганич.
Заміна колектора старого, врізаємо новий колектор. 13 було котелень, вже зробили 9, лишилося ще 4.
Зі слів майстра дільниці Олександра Лісового, нове обладнання зменшить використання електроенергії для підприємства.
Електроенергії ми зекономимо. І для того, щоб обладнання все і труби, і це все не зношувалося так, як при старих. Тобто при пуску, щоб був плавний пуск, тобто, щоб все працювало якби для гідравліки найкраще. Воно вже зношене було на процентів там 70.
Роботи з модернізації централізованого теплопостачання у Луцьку відбуваються на 13 котельнях за співфінансування Європейського банку реконструкції та розвитку, каже речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Ще у нас залишається дві котельні. Ранкова 20 – це котельня, яка працює тільки на опалення, тому до гарячої води вона не має відношення. Залишається ще Володимирська 100, де частину робіт вже виконано, і, власне, так само на завершувальні роботи по монтажу вона буде зупинена на кілька днів.
Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.